Талантом Шахтаря цікавиться Ювентус. УЄФА повертає росіян до міжнародних змагань. А Барселона страждала, страждала і таки не виграла на Мальорці. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ІБЕНІНГ, і сьогодні ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні кілька днів. Перед стартом традиційно, звично та без жодних вагань оформіть, будь ласка, підписку на цей канал, а також поставте лайк цьому відео. Дуже багато тих з вас, хто дивиться мої відоси, досі не підписані. Виправте, будь ласка, це терміново. Дякую вам, і ми розпочинаємо. Починаємо з справ іспанської Ла Ліги, де Барселона вперше зі стартового туру проти Гетафе втратила очки. Цього разу на виїзді проти Мальорки. Рахунок 2-2. Барселона поїхала на Мальорку, начебто виграти однією ногою. Було чимало замін в стартовому складі порівняно з матчем Сельту. І це не дивно. Цей тур Ла Ліги йде посеред тижня. Ротація необхідна, тому що на вихідних ще один тур, а далі Ліга чемпіонів. Хаві можна зрозуміти, але правда в тому, що тепер в Ла Лізі однією ногою не виграєш. Немає тих часів повної домінації Барси, Реала, Атлетіко, коли вони між собою там рубалися, а з іншими командами в принципі, жодних проблем не було, а було багато розгромів. Зараз ситуація змінилася. Скажу шаблонно, скажу в стилі Леоніда Буряка, але come on, вже всі іспанські клуби навчилися грати у футбол. Кожен по-своєму. Мальорка Хав'єра Агірре – це команда, котра дуже добре грає в середньому блоці, котра дуже добре вміє в автобус, котра дуже добре вміє сушити гру. Це виглядає, можливо, трохи смішно, враховуючи те, що Мальорка пропустила 5 голів від Жирони в попередньому турі, але там все склалося. Мальорка повела в рахунку, потім був стандарт, хороші дії Довбика, удар Давида Лопеса, і потім гра рукою власному штрафному і пенальті, котрий знову ж таки реалізував Довбик. Далі Мальорка почала більше розкриватися, ніж зазвичай це робить, і Жирона її за це все покарала. Тут же в матчі проти Барси Мальорка була трохи таки іншою. Давайте розбиратися в чому і чому Барса очки втратила. Перший фактор – це поле. Я рідко говорю про поле як про якийсь фактор, тому що зазвичай поля в Європі в достатньо хорошої якості, щоби про них взагалі щось говорити. Тут же було все відмінно. Поле було залите водою, мокре, в'язке, тяжке. І ви скажете: Андрюха, ну поле ж однакове для всіх, яка нахрен різниця? Але Барселоні це вкрай важливо. Команда любить розігрувати коротко від власних воріт. Барселоні необхідно вкрай, щоб м'яч ходив швидко, а не груз та застрягав. Мальорці ж навпаки, їм вигідніше, щоб м'яч у Барселони ходив повільніше. Таким чином вони встигають перебудовуватись, закривати зони, вмикати підстраховку. Це дуже і дуже важливий фактор. Давайте глянемо перший гол, котрий забила Мальорка. Тер Штеген, наче в простій ситуації, маючи варіанти зліва та справа, де знаходиться зліва Мартінес, центральний захисник, справа Араухо, а по центрі Ромео. Замість того, щоб придумати щось з цими трьома варіантами, або бодай з одним з них, Тер Штеген віддає неточну передачу взагалі не туди, де знаходиться хтось з гравців його команди. І на перший погляд мені здається, що цей пас став поганим рівно через газон. Передача йшла на Ромео, але враховуючи стан газону, змінила свою траєкторію і її підібрав Санчес. Далі було вривання, далі була підстраховка від Араухо, м'яч знову пішов до Санчеса, скидка головою і удар від Мурікі. Рахунок 1-0. Чому я говорю про газон знову? Тому що на Тер Штегена не було здійснено жодного тиску. На гравців, котрі були біля нього, так, центральні захисники та опорник, також вони якби не були прям затиснуті. Мальорка не робить і не грає високий пресинг. Ну і в подальшому Барса почала акуратно, без ризику розігрувати м'яч. Так, навіть десь включила середні передачі. Стан газону реально вплинув на build-up каталонців. Реально вплинув. Другий фактор – це низький організований блок Мальорки. Те, як команда Агіре вміє захищатися, ну тут нема про що говорити. Гляньте, будь ласка, оцей скрін. 9 гравців за лінією м'яча, 3 фактично в другій лінії оборони, а 6 одразу позаду. Як це все пробити? Хрин пойми. І тут включається третій фактор – це абсолютна стерильність від Барселони. Звісно, ми говорили вже про газон, але загалом план Барса на гру був таким собі. Враховуючи низьке розташування захисного блоку Мальорки, дуже багато гравців Барси займали стерильні середні позиції. Отож, є два центральні захисники. Жоао Кансело, котрий діє справа, почасти зміщається, або завжди зміщається в центр, в пару до Ромео. І ми маємо тут чотири гравці, котрі взагалі ніяким чином не впливають на гру, тому що розіграшу там не потрібно. Треба насичувати зони у фінальній третині. І проти такої Барси Мальорка захищалася просто відмінно. Жодних, взагалі жодних питань. Щоправда, інколи вмикалася швидкість, щоправда, інколи вмикалися ривки від неочікуваних наших гравців у важливі зони попереду. Наприклад, оцей ривок Жоао Кансело, котрий вніс хаос в оборону Мальорки. М'яч відскочив до Рафіні, той змістився в центр і дальнім ударом пробив Райковича. Інакше Барса не могла. Ну і далі слід відзначити вертикальність атак Мальорки. Окрім того, що добрим був захисний блок, окрім того, що впливало поле на це все, Мальорка знала, як атакувати. І робила це переважно, звісно ж, вертикально. Гол, котрий забила Мальорка під номером 2, це просто класика. Райкович виносить м'яч від власних воріт точно на Мурікі, той виграє другий поверх і скидає м'яч між двома центральними захисниками, туди, куди якраз вбігає Абдон Прац. Араухо втрачає Абдона, на нього виходить Тер Штеген, Абдон прокидає легесеньким дотиком кіпера Барселони, І плюс до цього Марк Андре збиває Араухо, і той не встигає добігти за м'ячем. По цьому газону теоретично його можна було наздогнати. Але і Тер Штеген, і Араухо завалилися. Рахунок 2-1. Дуже крута класична вертикальна атака від Мальорки. Ну і останній фактор цього матчу – це зміни, так, заміни, котрі зробив Хаві, випустивши на поле двох молодих талантів. 16-річного Ямала, а також Ферміна, котрий попередній сезон провів в оренді в Лінаресі. В атаках Барса з'явилася швидкість, з'явилися зміни позицій, з'явилися глибокі вривання у кишені у напівфлангах. Тобто це нарешті було щось, це нарешті була швидкість. І ось гол, котрий забила Барса, пішов якраз від цих от молодих хлопців, котрі вийшли на заміну. Ямал побачив ривок у напівфланг від Рафіні, віддав йому туди, а Фермін здорово відкрився на лінії 11-метрової позначки і пробив Райковича. Рахунок 2-2. Ця нічия говорить про наступне, що якщо сьогодні Жирона переможе Вільяреал, то вона стане одноосібним лідером іспанської Ла Ліги. Вау-ефект якийсь. Ну а Хаві я вітаю виключно з одним – з продовженням контракту з Барселоною. Відтепер він діятиме до 2025 року. Сьогодні, як і завтра, також відбудуться матчі іспанської Ла Ліги. Зокрема, Валенсія прийматиме Реал Сосьєдад. У попередніх матчах за Валенсію ще не вдалося зіграти українцю Роману Яремчуку з різних причин. Ну, приїхав і ще не готовий, матч з Альмерією, наприклад, пропускав через фізичний дискомфорт. Це офіційна версія клубу. Тренер Валенсії Рубен Бараха обіцяє, що Яремчук у цьому матчі отримає свій шанс. А наш партнер компанія Favbet не вважає Валенсію якимось фаворитом цього протистояння. Коефіцієнт на їхню перемогу вдома на Месталі 2,71. Я вважаю, що це може трапитись десь нелогічно, десь трошки навіть патріотично, але хочеться підтримати Валенсію та Романа Яремчука. Якщо ви хочете зробити ставку на цей матч або на будь-який інший, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Друга тема сьогодні – це неймовірно скандальна історія з УЄФА та їхнім допуском збірних Росії з футболу серед неповнолітніх. Давайте будемо це так називати. Грубо кажучи, збірна Росії Ю-17 та менші дітки зможуть тепер грати у футбол на рівні зі всіма. До всіх турнірів, до всіх відборів вони відтепер допущені. Але, звісно, без якихось там розпізнавальних знаків, без гімну, без форми, без емблеми і так далі. Грубо кажучи, нейтральні спортсмени. Ось що про це каже УЄФА. УЄФА розуміє, що діти не повинні Нести покарання за дії, відповідальність за які лежить виключно на дорослих. Особливо засмучує те, що через конфлікт, що триває, ціле юне покоління позбавлене права змагатися на міжнародному рівні. А ось що сказав про це президент УЄФА Олександр Чеферін. Забороняючи дітям брати участь у наших змаганнях, ми не тільки не визнаємо та не підтримуємо фундаментальне право на їхній цілісний розвиток, але й прямо дискримінуємо їх. Боже, які ж турботливі люди працюють у цьому УЄФА. Як же вони здорово у всьому розібралися? Насправді ні. У мене одразу є кілька претензій до цього рішення. Перше, це наступне питання. А наші діти не страждають, а наших дітей не дискримінують, так? Коли вони ховаються в укриттях, коли вони не можуть жити у своїх домівках, коли вони не можуть вчитися, коли вони не можуть грати в футбол, бо втратили кінцівки через обстріли, котрі здійснює Російська Федерація. Це не дискримінація? Чи, можливо, не дискримінація те, що українські клуби, українські збірні того ж покоління, того ж віку, там Ю-17 і менші, змушені базуватися і грати в футбол для міжнародних змагань за кордоном? Хіба не дискримінація, що величезна кількість молодих юних українських талантів покидає Україну і переходить в академії іноземних команд? Ми не втрачаємо ціле покоління. Друге, закриваємо очі, що це руські діти, котрі не воюють та ні в чому не винні. Але come on, у цих збірних буде стаф, тренери, аналітики, чиновники, руське бабло. Тобто <laughs> це не просто діти поїхали кудись і собі бавляться. Ні, це якби повністю, повністю комплексна робота, котра включає в себе величезний стаф з дорослих. Вони тут при чому? Третє, це апеляції до того, що Росія гратиме без прапора, без емблеми, без гімну і так далі. Але всі ж розуміють, хто грає без прапора, гімна та інших розпізнавальних знаків. Ну хто? Англія, Німеччина, Іспанія, Литва? Хто? Всі розуміють, що це Росія. Так чи інакше, всі розуміють, що Росія. І відсутність цих розпізнавальних знаків, ну вона нічого фактично не дає, окрім відсутності блювоти, коли оцей гімн грає. І тут же якась несправедливість та дискримінація щодо росіян, я її також відчуваю. Білорусам ж дозволили і форму, і прапор, і цей панський гімн. Чому Росії тоді не можна? Я не розумію логіки у діях, у рішеннях УЄФА. Більше того, білоруси досі не лише на юнацькому, молодіжному, а й на дорослому рівні грають у єврокубках та футболі збірних.
Оце справжня дискримінація. Тут я би порадив білорусам та росіянам посваритися через це. Ну і останнє по цьому – це те, що Росія все одно використовуватиме навіть оцей рівень Ю-17 там чи нижче у своїй пропаганді. Ця збірна Ю-17 стане для Росії головною її збірною. На неї робитимуть основну ставку. І повірте мені, пропаганда, цей рупор величезний, включиться на найвищому рівні, так? Дойде навіть до Скабєєвої, Соловйова і так далі. Ця збірна стане символом боротьби Росії проти нацистського світу. Це те, чого хоче добитися УЄФА, це те, як мають рости, виховуватися, розвиватися діти. Русня їх просто використовуватиме у своїх глобальних, масштабних, жалюгідних цілях. Оце рішення є, на мій погляд, таким першим напівкроком для подальшого глобального повернення росіян у світовий футбол. Це безперечно, як би Чеферін та УЄФА не говорили протилежне. Тому що вони зараз допустять Росію Ю-17, не хотячи дискримінувати дітей, а через якийсь час допустять і дорослих, скажуть так, ну, а футболісти «Зеніта», «Локомотива» чи Пермського «Амкара», вони що, воюють в Україні? Причому тут вони, так? Це ж також можна, ну, за такою самою логікою пояснити. І футболісти Пермського «Амкара», і футболісти молодіжної команди «Зеніта» чи молодіжної збірної Росії зрозуміло, звідки фінансуються. Джерело фінансування те ж саме. Тому це перший напівкрок, майте на увазі. І дуже здорово, що вже включилися наші друзі. Зокрема, Федерація футболу Англії офіційно оголосила про те, що не гратиме проти російських збірних на цьому рівні. І це категорично. Якщо з Англією утворять коаліцію інші футбольні міжнародні федерації, це може стати кроком, поштовхом для того, щоб це якесь нелогічно абсурдне рішення УЄФА було скасовано. Ну а тепер до більш приємного, до інформації про потенційний перехід, зацікавленість Георгієм Судаковим, півзахисником збірної України та Шахтарем зі сторони туринського Ювентуса. Про це говорить видання «Кальчо Меркато». Отже, інформація в тому, що гравцем цікавляться одразу кілька провідних європейських клубів. Найбільш предметно зацікавленість є зі сторони Ювентуса. Зокрема, інформація в тому, що спортивний директор туринців Крістіано Джунтолі дуже інтенсивно слідкує за нашим футболістом ще з часів, коли Джунтолі працював у Наполі. Ось слова Судакова про це. Він не спростовує цю інформацію, а навпаки говорить наступне. Я теж про це чув, але якогось підтвердження, заяви чи офіційної пропозиції нічого такого не було. Так, інтерес є, але інтерес є у багатьох командах. Я на це не звертаю уваги.
Грубо кажучи, Ювентус поки не робив пропозиції по Судакову, але точно має його в якихось таких пріоритетних своїх списках. І це нормально, тому що багато європейських клубів, якщо не всі європейські клуби, здорово працюють в скаутингу, вони мають на олівці всіх найбільших європейських талантів. Питання в тому, чи зможуть вони домовитися з клубом, де виступає цей гравець, чи буде потрібен цей гравець загалом, чи влаштує їх ціна, там і так далі. Тобто бути в якомусь шорт-листі, бути в списку трансферних цілей, це далеко ще не перейти в цей клуб. Ще має пройти дуже-дуже багато стадій, сходинок, кроків, щоб оцей от попередній інтерес перетворився в серйозну там чи офіційну взагалі зацікавленість. Щодо Судакова, то це логічне рішення. Прямо зараз Судаков для мене є найкращим футболістом української прем'єр-ліги з точки зору розуміння футболу, впливу на футбольну гру, з точки зору футбольної мудрості. Судаков – це людина, котра грає на найважливішій прямо зараз позиції у футболі, в центрі поля, і просто неймовірно, неймовірно багато вдалих рішень приймає він під час матчу. Його розвороти, його сканування поля, його вміння знаходитися між лініями, між зв'язками, між гравцями, зв'язуючи це все докупи, це просто неймовірно. Я от так проглянув список гравців УПЛ, ну, хто як не Судаков вже і зараз готовий до переходу у європейський футбол. В Шахтарі, наприклад, є Матвієнко, котрий продовжив надовго контракт з Шахтарем і навряд чи кудись там прям так глобально і топово перейде. Бондаренко, будемо відверті, ще сируватий. Конопля досить таки нестабільний, хоча в нього також є потенціал перейти в топ-чемпіонат. По «Динамо» ситуація наступна. Шапаренко майже весь час травмований, і в нього нема стабільної форми, щоб вже і зараз говорити, що він готовий до Європи. Потенційно так, але не вже і зараз. Георгій Бущан, ну, я б не сказав, що це топовий воротар. Він часто помиляється на виходах, в нього навіть бувають помилки на лінії. Ну, інколи він ловить кураж, питань немає, але в нього і помилки часто трапляються. Плюс є питання до його гри ногами. Бражко супер, там талант, потенційно все супер, але знову ж, поки що потенційно. Поки що я не готовий сказати, що він вже є зараз готовий до переходу. Судаков вже другий сезон грає непогано в Лізі чемпіонів, є основним гравцем збірної України і ще раз має неймовірний вплив на гру своєї команди вже другий сезон поспіль. На це неможливо закривати очі. Тому інтерес до нього абсолютно логічний та нормальний. Але давайте подумаємо, чи реально, щоб Ювентус, оцей Ювентус взяв собі Судакова. На мій погляд, рішенням Судакова прийти в цей Ювентус, якщо взагалі від нього щось залежатиме, Ну, воно буде трошки нелогічним, так? Тому що Ювентус Максиміліано Алегрі – це команда, котра грає у вертикальний футбол. Це команда, в котрій тренер інколи видає дуже дивні, нелогічні рішення щодо кадрових перестановок. Наприклад, К'єза на позиції латераля – це про що взагалі? І коли К'єза перестав на цій позиції грати, а став грати в атаці, стало набагато веселіше. Переважно Ювентус розпочинає атаки в 2, 3, 4, 5 передач. Так? Величезну роль грають латералі і середні або довгі передачі. Вертикальності Шахтаря Ван Льовена, вертикальність Ювентуса Алегрі навіть не снилася. Це взагалі не порівняння якісь речі. І в цьому стилі, і в цьому Шахтарі Судаков часто знаходиться без м'яча, навколо нього не будується гра. Так, Шахтар проходить повз нього, виконуючи вихід з оборони в атаку, чи атакуючи, чи переводячи м'яч одразу у фінальну третину. Інколи Судаков знаходиться наче під мостом, так, м'яч летить через нього, а не проходить туди через його пас. І переходячи в Ювентус, ну там можна знайти йому позицію, можна поставити його над Локателлі, тобто інтегрувати його в Ювентус жодних питань та проблем нема. Але я вважаю, що Ювентус – це не та команда, котрій стилістично підходить Судаков. Я говорю про Ювентус саме Алегрі. Але враховуючи те, що Джунтолі, спортивний директор Ювентуса, котрий до цього працював в Наполі, слідкує за Судаковим з Наполі, так, це означає про наступне. Він цікавився цим гравцем, враховуючи реалії Наполі. І там би Судаков якраз таки зміг би в цю гру вписатися на позиції того Жилінський, наприклад. Тому цей інтерес, тому ця зацікавленість, вона може навіть враховувати контекст того, що Ювентус очікує перебудова, відхід Алегрі, нові принципи гри, нова схема, ну, тобто абсолютно все нове, не в те, що грав там Конте чи Алегрі. І тоді перехід Судакова матиме прям такий практичний та серйозний зміст. І це також нормально. Клуби, скаутинг, директори цікавляться гравцями інколи навіть поза контекстом від того, що в них прямо зараз відбувається. Або з контекстом того, що в них відбудеться потім, коли буде тренерська зміна або зміна вектору розвитку футбольної гри в цьому клубі. І я думаю, що от цей інтерес до Судакова, він якраз таким і є. Тому що я не вірю в те, що Алегрі ще після цього сезону тренуватиме Ювентус і надалі. Тому підсумовуючи, зацікавленість до Судакова точно є. Робити йому Ювентусу Алегрі немає чого, але після перебудови цього клубу з новим тренером, з новим стилем все цілком може бути. Словом, я очікую, що Георгій наступного літа вже гратиме не в Шахтарі, а в якомусь топ-чемпіонаті. А що думаєте про це ви? І дивіться мої відео отут та отут, на інші теми, не менш цікаві. Дякую вам за увагу, спокійного, переможного та мирного вам дня. Слава Україні! Побачимося в п'ятницю.